Мої вітання на каналі По-домашньому. Хочу з вами поділитись дуже смачним печивом пияки або алкоголіки. Це печиво з мого дитинства. Мабуть, не було жодної господині, котра не випікала таке печиво. Тому що воно дуже бюджетне, туди входить тільки маргарина і смалець, навіть цукру не потрібно. Отож, для приготування нам потрібно 250 грамів маргарини, 250 грам смальцю, 650 грам борошна, 8 столових ложок горілки. До свого печива я додала 4 столових ложки чистого спирту і 4 столових ложки відміряла води. Все добре перемішую. Викладаю на робочу поверхню для того, щоб було дуже зручно збити до кубки тісто. Тісто у мене вже замішане, довго я його не вимішувала, тільки зібрала до кубки. І подивіться, як воно виглядає дуже м'якеньке. Тоді я беру, розрізаю на пару частин. Тісто розкачую товщиною 0,5 см. Ви можете її розкачати і на сантиметр, печиво буде трошки товстіше. Для формування печива беремо круглу форму. Якщо у вас немає такої форми, то беремо стаканчик, мачаємо в муку і витискаємо печиво. За бажанням можна посередині зробити ще дирочку. Я роблю дирочку з кондитерською насадкою. Тістечка викладаю на деко і випікаю при 180 градусах 20-25 хвилин. Тепле тістечко обкачати у пудрі і насолоджуватись.
Печиво дуже м'якеньке, ніжне, за рахунок того, що там присутній смалець. Якщо вам сподобався мій рецепт, то прошу вас, беріть на замітку, випікайте, смакуйте. І усім бажаю доброго і мирного дня. Підписуйтесь, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А я прощаюся з вами до наступного відео.